Ми читаємо не заради самого читання, а щоби пізнавати. Йосип Бродський. Вітаю вас! Якщо ви зараз дивитеся канал АТВК, значить ви знову шукаєте відповідь на питання, що би цікавого почитати найближчим часом. Разом із нашими експертами і відомим читаючим гостем сьогодні ми традиційно наповнимо наш кошик різноманітною, непередбачуваною, якісною, перевіреною книжковою інформацією. Сьогодні у книжковому кошику «Парасолька на цей день» Вільгельма Ґенацино, роман сучасного німецького письменника про чоловіка, який живе несанкціонованим життям безбілетного пасажира. «Все поруч» Івана Малковича, збірка вибраних віршів, есеїв, фотографій та інтерв'ю поета, який усе життя пише одну книжку. «Сокровенна Каппадокія» Георгія Юдіна, альбом авторських світлин, присвячений землі природних і духовних див. «Абетка» Чеслава Мілоша, прозовий твір класика польської літератури, написаний на межі роману, смілива і суб'єктивна автобіографія та історія доби. 10 правил НЛП, які змінять ваше життя. Головні правила нейролінгвістичного програмування, методики, яка програмує людину на успіх і визнання. Середньостатистична людина працює 8 годин на добу і 5 днів на тиждень. Середньостатистична людина дотримується етичних приписів і законодавчих норм. Середньостатистична людина прагне бути заможною та успішною. А ще важливо, щоб цю успішність та заможність визнавали інші середньостатистичні люди. Такий схематизм життя сучасної людини став об'єктом зацікавлення, а швидше опротестування німецького письменника Вільгельма Ґенацино.
У Німеччині за останні десятиліття, тобто десь після 2000 року, його популярність наростає, і він десь починаючи із 2004 року одержує кілька таких от престижних премій: премію Бюхнера, премію Кляйста, премію Баварської академії, все, що свідчить про те, що це проза, яка має певний вплив на культурне життя Німеччини, яка має визнання.
2 роки тому видавництво «Кальварія» за підтримки Гете-інституту видало українською роман Генацино «Парасолька на цей день». Наш книжковий експерт, філолог-германіст Олександра Ковальова порівнює цей твір з очима клоуна Генріха Беля.
Головний герой «Парасольки на цей день» – освічений 46-річний чоловік, який працює випробувальником черевиків. Взуттєва фірма видає йому кілька пар взуття, які наш герой носить якийсь час, а потім свої враження подає замовнику у вигляді детальних звітів. Дивовижною читачеві може видатися не лише професія героя, але і його особливе світосприйняття.
Це доросла людина. Але людина, яка, за його власним виразом, це безбілетний пасажир у житті. Тобто у цьому соціальному житті, де все зорієнтовано на зовнішній успіх. От успішна людина. Яка людина успішна? Це людина, яка вписалася у цей перебільшений, оцей лихоманний ритм життя. Все це герой не вписується, йому цей ритм не підходить. Він мав роботу, як ми можемо здогадатися із контексту. Він може її мати, оскільки він має досить таки потужний інтелектуальний потенціал і якісь ще зв'язки в нього, але він не хоче цього на цей момент.
На цей момент героєві хочеться спостерігати за природою, приносити до кімнати кілька пакетів жовтого листя, щоби стежити за його перетвореннями, слухати шарудіння фантиків, говорити з коханою жінкою, яка пішла від нього, бо втомилася від його соціальної неадаптованості. А ще розмірковувати про різні, неважливі для більшості людей речі, які знаходяться по той біч телебачення, відпустки, автобану і супермаркету.
Надзвичайно цікаві, надзвичайно оригінальні. Його, ну, такого рідко де зустрінеш в художній літературі, його роздуми з приводу, ну, буквально от таких різних другорядних речей, і коли ти це читаєш, то розумієш, що в принципі дрібних речей, другорядних, незначних, їх в принципі немає. Це ми своєю якоюсь зашореністю, якоюсь отак наперед заданістю рангуємо речі, отак от створюємо якусь таку ієрархію, неправильну зрештою. І дуже корисно сучасній людині, зіпсованій оцим вихованням у певних ієрархіях, у певних нав'язуваннях цінностей, прочитати отаку дитинну, можливо, дитинний варіант сприйняття того, що нас оточує.
Наприкінці книги у житті героя Вільгельма Ґенацино нібито настає щаслива смуга. Він починає вимовляти пусті багатозначні фрази. У нього знову з'являється жінка і регулярний заробіток. Сумнівно лише, що це зробить героя щасливим. Є поети, які стали відомими завдяки одному віршу. Їх так і називають поетами одного вірша. Відповідно, мають бути і поети однієї книги. Серед них можемо виділити поета Івана Малковича, який усе життя пише одну книгу.
На поетичному рахунку Івана Малковича, більше нині відомого як директора видавництва «абабагаламага», збірки «Білий камінь», «Ключ», «Вірші із янголом на плечі». 2006 року поет видав книгу «Вірші на зиму», у якій до вже виданих раніше поезій увійшло кілька нових. За цим самим рецептом поет запланував створити і наступну збірку.
З поетичною книжкою все ж таки не можна так жартувати, і я не можу їх пекти, як млинці, я не так багато пишу. Це все одно буде в межах тих книжок, що вже були, вони трошечки будуть переінакшені, трошки з новими віршами, трошечки розширені, там буде трошечки якась, може, там есей якісь, може, інтерв'ю, які дають якісь трошки ширше моє уявлення про ставлення до світу.
Так, цього року у видавництві «абабагаламага» з'явилася книга віршів «Усе поруч», до якої знову війшло кілька нових та багато старих віршів, щоправда, перероблених. Малкович порівнює себе із живописцями, які періодично додають до своїх полотен кілька нових, не всім помітних штрихів.
Я довго не писав нових віршів, я редагував і буквально навіть не за рік. Останній я написав пару віршів. Для мене вони дуже важливі, бо я якось підтвердив сам для себе свою творчу якусь притомність.
Іван Малкович у кожній царині життя цінує передусім якість. Він не любить засмічувати культурний простір, тому ніколи не оприлюднює всього написаного. Каже, навчила його цьому Ліна Костенко, яка свого часу зголосилася написати видавничу рецензію на його першу збірку, де одночасно і хвалила, і бомбила творчість молодого поета. Кожна людина доходить до повноти своєї творчої сили у певному віці, говорить Малкович, і багато творів – це лише шлях до цієї повноти. Звідтоді поет знає, що до людей слід доносити найкраще і, до речі, у найкращому оформленні. Вважається, що зелений колір заспокоює і гармонізує. Такого самого ефекту досягає і поезія Івана Малковича, яка дарує кожному дрібку тепла у байдужій вітчизні. До речі, ця книга стала однією з найкращих на цьогорічному Львівському форумі видавців. Кожній людині, яка користується певною мовою, завжди приємно і радісно відшукувати в інших мовах якісь знайомі слова. Такі збіги насправді дуже важливі, бо ж вони вказують на історичну і культурну близькість народів. Таку ж радість несподіваного відкриття відчув наш книжковий експерт, культуролог Валентин Грицаненко, коли йому до рук потрапила дивовижна книга «Сокровенна Каппадокія».
Хмарочоси у великих містах. І мало хто знає, що у цих...
Іконні стінні розписи, які з'явилися на стінах каппадокійських печерних храмів і монастирів, дуже нагадують українську іконну традицію, яка, на відміну від академічно-візантійської російської ікони, відзначається більшою свободою трактування образів, певною простотою і навіть наївністю.
Перегорнувши сторінки цієї книги, а тут Понад 400 ілюстрацій ось цих фактично стінорозписів і іконних ликів. Ми раптом бачимо, що вони, практично один до одного схожі на українське іконне малювання.
Але книга російського православного письменника, художника Георгія Юдіна, видана нещодавно видавництвом «Білий город», передусім присвячена не іконописній культурі каппадокійців, а взагалі цій таємничій і незбагненній землі. В давнину Каппадокією називалась територія від сучасної Анкари на заході до Вірменії на сході. Нині це частина сучасної Туреччини. Кілька тисячоліть тому два вулкани вивергнули на поверхню цієї землі величезну кількість вогняної лави. За тисячі років дощі, вітер і землетруси витворили із лави дивовижні кам'яні скульптури, що нагадують хвилі, водоспади, фігури тварин. Ці відомі на весь світ каппадокійські стовпи на початку ХХ століття відкрив французький священник. З'ясувалося, що починаючи із перших століть нашої ери, ця земля була прихистком для християнської віри.
Практично оці, не тисячі, не десятки тисяч, а сотні тисяч кам'яних стовпів були заселені. В них були каплички, келії, церкви. І у цих приміщеннях монахи не просто молилися, вони малювали іконографічні сюжети, вони малювали те, що називається, іконні лики. І практично утворився світ грандіозний, велетенський, за своїми масштабами вражаючий світ отакого образного бачення святості.
У своїй книзі Георгій Юдін розповідає про історію Каппадокії, історію чернецтва та печерних монастирів. Саме із цієї загадкової землі вийшли просвітники і святі Григорій Просвітитель, Василь Великий, Григорій Ниський, Григорій Богослов. Нещодавно відкрилася ще одна таємниця Каппадокії. Виявляється, під цією дивовижною країною існує ще одна підземна країна з давніми, не до кінця дослідженими містами. Людське життя починається з абеток та азбук. В ідеалі ними ж має і закінчитися. Розмірковує у вступі до українського видання абетки нобелівського лауреата Чеслава Мілоша український письменник Юрій Андрухович. На початку свого творчого сходження польський поет Чеслав Мілош не надто прихильно ставився до прозових текстів, особливо до великих романів. І ось на схилі літ Мілош вирішує переглянути свої погляди на прозу, бо ж саме до неї йому довелося звернутися, щоб зануритися у ту людську гущавину, яку ми називаємо історією нашої сучасності. «Старість перетворила мене на дім, відкритий для голосів людей, яких я знав раніше, про яких чув або читав», пише Мілош у передмові до своєї абетки.
Отож, прагнучи повідати про цих людей, серед яких його однокласники, друзі, колеги, Мілош і написав цю книгу, в якій його думки і спостереження розміщені за абетковим принципом. Якоюсь мірою це автобіографія Мілоша, але одночасно ще й дуже смілива і суб'єктивна енциклопедія суспільного і культурного життя Польщі та Європи ХХ століття.
Все, що він пише про сучасників чи про класиків, не є таким аж компліментарним. Він часто сатирично ставиться до них, він часто іронізує з них, він часто кепкує, навіть кпить. Але в першу чергу самого себе.
Про що і про кого пише Мілош у своїй абетці? Він пише про подорожі, випадкових знайомих Адама і Єву, свого приятеля Альбера Камю, улюблених поетів, пише про обов'язки, міста, споживання, церкви, час, читання, Францію, уважність. Перекладач абетки української Наталка Сняданко зауважує, що Чеслав Мілош зумів подати історію своєї доби з перспективи, уникнувши нав'язаних зовні стереотипних оцінок. До речі, саме через стереотипи, вважає критик Ігор Бондар-Терещенко, абетка Мілоша лише тепер була надрукована в Україні, у харківському видавництві «Триант», хоча перекладена українською була майже 10 років тому. Очевидно, до цього потенційні видавці не погоджувалися видати прозу Мілоша через той образ письменника, який склався ще за його життя.
Будь-яке видавництво, знову ж таки, роблячи інтонацію на продукування і на видання брендів, вони не хотіло ламати стиль, образ і бренд Мілоша як Нобелівського лауреата, як відомого поета, по суті, ікону і символ сучасної Польщі. Натомість ця книжка свідчить про те, що іноді життя поета буває набагато цікавіше, красивіше і складніше, ніж його творчість.
Свою абетку Чеслав Мілош написав замість роману, чи точніше, на межі роману. Напевно, саме у Мілоша запозичив цей жанр замість роману український письменник Юрій Андрухович, який так означив свій роман «Таємниця».